Умотивовані та з позитивним настроєм спортсмени з Кременеччини зіграли чергову гру у спортивних змаганнях «Пліч-о-пліч». У баскетболі за першість змагалися учні місцевих шкіл. До учасників проєкту завітав санкар, майстер спорту міжнародного класу та капітан національної збірної Андрій Мандзій.
Сьогодні я приїхав в одну з кременецьких шкіл. Це одна з моїх домашніх шкіл, тому що я сам з Кременця. Дати дітям настанову, побажати їм успіху у змаганнях і, звичайно, перемоги. В них бачиться в очах такий вогник, вогник перемоги. І я думаю, це, це для них прям взагалі супер.
У запеклій грі перемогу вибороли учні Кременецької загальноосвітньої школи номер чотири. Баскетболісти розповідають, такі успіхи даються нелегко, а лише завдяки постійним тренуванням.
Ми граємо кожними днями, крім неділі і суботи. Так, у нас в команді десять чоловік і всі файні тигри, дуже красиві. Гра була насичена, дуже насичена. Суперник був, звичайно, сильний, але ми перемогли.
Спортсмени Кременецької загальноосвітньої школи номер чотири вибороли першість серед інших команд та перейшли у третій етап. Тепер вони представлятимуть Кременецьку територіальну громаду на районних змаганнях.
Мотивація до перемоги, щоб показати іншим, як це круто, як це допомагає якби в житті, яка це якби таке натхнення для себе. А ще сьогодні до нас приїхав Андрій Мандзій, і він нам сьогодні дав таку настанову і мотивацію, що ще більше нас заохотило грати і показувати хороший результат.
Проєкт «Пліч-о-пліч» спрямований на залучення школярів до занять спортом та ведення здорового способу життя. Організатори наголошують, під час війни такі заходи важливі для підтримки не лише спортивного запалу, а й духу перемоги.